Цвіте, горить, красується ялинка лісова. Стрибає сірий заїнько і пісеньку співав. Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла. Вітаю, малята! Про що цей віршик? Так, цей віршик про ялинку. Діти, а чим ми прикрашаємо ялинку? Так, ялинковими прикрасами. Малята, а які можуть бути прикраси? Це іграшки, кульки, предмети побуту, цукерки. Сьогодні ми з вами намалюємо прикрасу для ялинки. Нам потрібна ось така заготовочка, вушна паличка, пензлик, фарби та водичка. Беремо пензлик, вмочуємо водичку. Далі фарбу. Фарбу ви можете брати за бажанням. Прикладуємо до аркушу та ведемо ось таку лінію, не виходячи за контур. Далі так само вмочуємо пензлик в фарбу, прикладаємо та ведемо ось таку лінію. Далі беремо вушну паличку, вмочуємо в фарбу та робимо ось такі відбитки. Далі беремо знову ж пензлик, вмочуємо фарбу та ведемо лінію. Нагадую, ви можете взяти за бажанням колір фарби та розмалювати ялинкові іграшки. Вушною паличкою ми робимо відбиток.
Малята, подивіться, які гарні іграшки в мене вийшли. Чекаю фото ваших робіт.